В чому головна, найголовніша, давайте, відмінність нинішнього покоління сучасних акторів, молодого покоління від попередників?
Від попередників?
Мгм.
Мені здається, що теперішнє, може, зараз скажу і попаду в неприємні ситуації. <laughs> Ну добре, це моя думка, хай буде так. Мені здається, що теперішні актори, вони більше черпають різної інформації, цікавляться про інші школи, які існують за межами України, так? І черпають з кожного методу або якоїсь, я не люблю слово система, тому завжди кажу метод, різні методології для себе беруть, черпають для своєї акторської кухні.
Мгм.
Ось, і це дає можливість, ну, не працювати просто по якійсь там одній системі, яку вони вже собі протоптали дорогу. І мені здається, що сучасний актор, він завжди, ну, тих, кого я бачу навколо себе, так, це люди, які постійно себе вдосконалюють. Тобто вони постійно перебувають в процесі, багато дивляться.